Сьогодні ви закінчуєте школу і перед вами відкриваються тисячі доріг. Від імені усієї учнівської адміністрації ми хочемо побажати вам здоров'я і терпіння для здачі зовнішнього незалежного оцінювання і щоб ви обрали ту професію, вступили в той навчальний заклад, до якого ви мрієте. Ну от і все. В цей день травневий ясний стоять п'ять юнаків і дівчина прекрасна. Стоять зажурено і з поглядом сумним. Сьогодні з школою пора прощатись їм. Я їм бажаю щастя і радості в житті, щоб перешкоди не траплялись на путі, щоб лиха ви ніколи не зазнали і кожен день з любов'ю зустрічали. Бажаю, щоб збулися ваші мрії і всі найпотаємніші надії.
Шановні присутні, дорогі діти, стало доброю традицією закінчувати навчальний рік святом останнього дзвоника. Але в цьому році останній дзвоник саме сьогодні прозвучить лише для наших дорогих випускників. Дорогі випускники, сьогодні ви, мабуть, вперше пригадали той вересневий ранок, коли ви вперше прийшли до школи, коли переступили поріг цієї школи, і яка, я думаю, за одинадцять років стала для вас рідною.
Гості та всі присутні. Такий незвичайний сьогодні день. Він і радісний, і тривожний. Сьогодні одне з незабутніх шкільних свят. Його пам'ятають всі, хто вчився, ті, що вчили, бо немає людини, яка не мала б відношення до школи.
Дорогі учні, вчителі, батьки, шановні гості. Сьогодні в нашій школі радісне і водночас сумне свято останнього дзвінка. Востаннє він продзвенить для цих моїх одинадцятикласників і покличе їх у незвідану дорогу майбутнього.
Сьогодні настав час, коли наші діти, наші пташенята стають на крило, щоб злетіти увись. Попереду невідомість, загадкове майбутнє, позаду тихий берег дитинства, до якого ще не раз захочеться повернутися. Вони ще безтурботні і, можливо, не до кінця розуміють, що зараз діється, хоча до цього йшли одинадцять шкільних років.
Наші випускники та їхні батьки дарують всім чудову пісню «Рідня моя рідня».
Є в небі зірка зоряниця, і день новий надії роздає, а я лечу, мов перелітна птиця, туди, де квітне серденько моє. Коли сонце вранці встає, то проміння спада на школу, і веселим усе стає. Школярі йдуть до школи, тут чекає на них життя, так і щире Любові і готують до майбуття. Вчителі невтомні, школа моя Тарасівська, ти даєш житті, як мати голубиш своє дитя, проводжаєш порогу. Школа моя, ти одна, не знайдеш таку ніколи. Школа моя Тарасівська, ти як зірка вечорова.
Багряна осінь в очах запрошує в школу дзвінок, і вчителька рідна вліта, десятки дитячих очей з любов'ю на тебе дивитись, недоспаних стануть шеренги ночей, а роки не можуть спинитись.